45 плюс 45, скільки буде разом? 90. Добре, а як ти рахуєш? Ну, 45 плюс 45, 90. А рахуй десятками і одиницями. Як ще треба рахувати? Ну, 45 плюс 45, 90. 40 плюс 40, скільки? 80. А плюс 5 плюс 5, 10, то 90. І це неправильна відповідь. Рахуємо ще раз. Як неправильно? 45 плюс 45, 90. 10 плюс 10, 20. Плюс 10, 30. 10. 40, угу. Uh -huh. плюс 10, 50, угу. Uh -huh. плюс 10, 60, плюс 10, 70, плюс 10, 80, плюс 10, 90. І це неправильна відповідь? Та 90 буде. А не буде 90? Ти неправильно рахуєш. Уважно слухай. Ну 40 це що? Ну 40 це 4 нол. Добре, це число. А 5 це що таке? Ну теж число. Ні, це не число. А що ще? 5, 3, 5. Ні, це не прип'яче. Чорнобилі, так. Да. П'ята! Що це таке п'ята? Я лікар. Є пальці, а з другого боку що є? П'ять, вісімдесят